Всім привітики на моєму каналі Любов Завальнюк. Ми сьогодні будемо говорити про духовність і про духовні подорожі. У нас сьогодні в гостях відаюча ма, духовна консультант Ірина Гергель. Вітаю вас, пані Ірина.
Вітаю вас, Любочка, вітаю глядачів, всіх світлячків на нашому каналі.
Найсвятіше місце – це гора Кайлас. Наша Говерла має одну й ту саму енергетику, одну й та сама енергія береже гори. Але на Говерлу можна залізти, да? А на Кайлас ні. І Кайлас можна побачити тільки на картинці. Він такий гарний, неприступний, розкішний. І я чомусь думала, що на Кайлас можна зійти, а виявляється, ні. Ви були у підніжжя Кайласу.
Так.
І це була дуже цікава подорож. Розкажіть.
Розповім. Це був 2013 рік, і саме цікаво, що я хотіла туди потрапити з самого-самого дитинства. По-перше, я з дитинства цікавилася всякими східними казками, ну навіть не з дитинства, скажімо так, з юності. Коли я у 18 років перший раз прочитала Реріхів, прочитала Блаватську, я зрозуміла, що це моя земля, я туди хочу. Коли зрозуміла, що таке Кайлас, священна гора, там живуть всі наші вчителі, гуру, і що ну, і в мене прям була ідея завжди. Я так хотіла. Так.
Можна ремарочку, шановні глядачі, хто не знає, хто не займається духовними практиками, а просто практикує там в своїх традиціях.
Так.
Кайлас – це священна гора, саме там живе Бог. І це вважається гора святиня святих, і її обійти одразу неможливо. І це дійсно дуже важкий такий шлях і дуже священний шлях. Кажуть, що всі вчителі, великі вчителі, вони живуть на Кайласі. І от просто поїхати на Кайлас, хоча б просто побачити, помолитися у підніжжя Кайласу, мріє кожна людина, яка займається духовними практиками. Там відбувається багато ретритів, але поїхати і обійти його не кожен може. І от є людина, яка може поділитися досвідом.
Угу. І от я коли зрозуміла, що я повинна там побувати, і там щось повинно для мене бути особливо відкритися. А взагалі ще чим цікава обхід кора називається круг гори Кайлас, тим, що говорять, що один обхід позбавляє тебе карми усіх життів. Але саме цікаве, що обійти її реально можуть не всі. І зараз розповім, як у нас це відбувалося. По-перше, я дуже страшенно хотіла. І коли це був 2013 рік, я тільки-тільки вже тоді працювала, але заробляла не так ще багато там коштів в кіно.
Я побачила у Фейсбуку об'яву, де хлопці збирали такий гурт, який мав іти на Кайлаш. Це була велика подорож, яка повинна була на протязі 21 дня бути, тобто до підніжжя Кайласу, там ми йшли через Китай, йшли через Тібет, тобто їхали туди, щоб добратися до підніжжя. А сам обхід цієї гори, він займає 3 дні. Але навіть біля підніжжя Кайласу це вже вершина 3200, тобто досить висока. Але саме цікаво, що було до того, як я туди потрапила. Для того, щоб туди мені потрапити, мені повинні були бути кошти. Для мене це була така непідйомна абсолютно сума. Вона коштувала, здається, тоді $2000, а в мене таких і близько не було. Але я бачу, хлопці пишуть, ми збираємося туди через місяць, збирається група з 20 людей, і через місяць ми стартуємо. Я їм пишу: хлопці, візьміть мене, будь ласка, в мене коштів нема, заплатити зараз не можу ще, але я дуже хочу. Вони: ми вас запишемо, ми вас віримо. І я сіла і думаю, що ж я буду робити? Але їм написала, я була повністю впевнена в тому, що це буде. А я знаю, що якщо мені щось потрібно, я завжди так говорю. Я не прошу, наприклад, я навіть не просила подорожі, я говорю своїм творцем, я говорю: Боженька, якщо це мені потрібно для мого духу, для моїх можливостей, для того, щоб я щось зрозуміла, зроби, будь ласка, так, щоб я туди потрапила. І я йду і роблю свої справи. Я ніколи не думаю, як це буде. Якщо це мені потрібно для мого духовного розвитку, для чогось взагалі для мене, це обов'язково відбувається. І на протязі місяця, буквально через пару днів, мені дають велике замовлення на дизайн будинку. Я сказала, що я навіть не думала, що мені такі гроші заплатять, а вони мені були потрібні. Я їм говорю, це коштує там $2000. Вони кажуть, взагалі не питання, ви зробите? Я говорю, за місяць. Вони: о, супер, ми вам заплатимо. Це був приватний будинок, такої дуже відомої людини. І я їм зробила проєкт. Під той проєкт навіть зробила, встигла ще зробити деякі речі, кое-що десь підробила. І до цього часу, коли мені вирушати, я повністю оплачую цю поїздку. У мене були гроші не тільки на це, а ще й на те, щоб подорожувати, щоб пересуватися.
Зібратися, доїхати.
А зібратися і доїхати потрібно було певні речі, тому що це дуже важкий обхід кругом Кайлашу, тому що це, як я сказала, ми повинні прийти до 3200, зупиняємося в готелі, а потім кожний підйом – це висота. Висота – це холодно, це тяжко, спеціальні повинні бути взуття, спальний спеціальний мішечок, тому що ночували ми в гестхаусах 3 дні, а це ти просто приходиш, 4 стіни, дерев'яні такі, ну, просто ну, дерев'яні такі ці, як ліжко, ти туди кладеш свій спальний мішочок, замотуєшся одягнений, залазиш, так спиш.
Угу. А як там покупатися? Там водичка є?
Яка покупатися? <laughs> Покупатись, коли ти підеш через 3 дні, прийдеш в готель. <laughs> Ну, це холодно, це дуже, гестхаус, це просто 4 стіни серед гір в холоді, це дуже холодно.
Угу.
Тобто повинно було куртки спеціальні бути, шапки, рукавички. Ну, тобто це, ну, як ти піднімаєшся, а саме високий, щоб піднятися на цю гору, не на сам Кайлаш. На Кайлаш ніхто ніколи не сходив. І ми вийшли і йшли по великій горі. Тобто, як, наприклад, це гора, а обійти його ти потрібний, ти йдеш не просто по площині навкруг, а ти піднімаєшся на гору 5600 і спускаєшся. І так за 3 дні це обходиться.
Угу.
Тобто на певній відстані від цієї священної гори йдеться великий круг, але щоб обійти, ти маєш піднятися дуже високо, на 5600. І 5600 – це дуже холодно, це коли ти, ну, прям, це морози. І потім спускаєш назад. І от ми коли підійшли тільки до підніжжя Кайласу, у нас комусь вже було не дуже добре, хтось там їв, у нас були спеціальні там у керівників пігулки від тиску, від головної болі, називається гірська хвороба. Коли дуже тошнить, дуже болить голова, і ти не можеш нічим пояснити, ну, це від висоти. Але майже всі це, ну, хто хотів іти, перебороли, одна дівчинка сказала, я не піду. Причому та, яка така була сильна, активна, ну, вона прям, ну, ми не могли зрозуміти, чому. Вона сказала, я вас краще почекаю тут, а я не хочу, щоб щось у моєму житті змінювалося. Я сюди дійшла, я на нього подивлюся так здалеку і не піду. Тобто її далі не пустило, вона, ну, не захотіла, злякалась, боялась.
Угу.
Тому що обхід навкруг гори, він може, говорить, змінити все твоє життя. Ти ніколи не знаєш потім, де в тебе що зміниться. І у нас у багатьох, хто обійшов, у нас пішло 21 людина, 22 залишилася біля підніжжя Кайласу.
Угу.
Ми почали сходити, і керівники нам сказали, що потрібно з собою, не беріть, їсти можете не брати, тільки якщо такі горішки, сухофрукти, тому що їсти вам не захочеться. Але хлопці, надивлюсь, бутерброди, та ну, того, понабрали все з собою там. За нами йшли, у нас були тільки легкі рюкзачки, щоб було легше йти, а за нами йшли ще люди, які на яках везли наші спальні мішочки для того, щоб потім там переночувати.
Угу.
Сама подорож непроста, не можна сказати, що це легко, тому що ти йдеш, виходиш дуже рано, і ми майже не зупинялися. Зупинятися навкруг Кайлаша, коли ти йдеш, ну, не можна, не потрібно, не тільки на маленький час. Це реально так, тому що, по-перше, ти весь час піднімаєшся, спочатку, потім ти будеш спускатися. По-друге, це дуже дивна гора, яка прям магнітом затягує тебе. І у нас навіть був самий великий такий привал, і ти йдеш, йдеш, йдеш. Ну, тобто це не просто цілий день, 12 годин ти йдеш. Трошки зупинився і знову йдеш. Коли у нас був обід, і воно, правда, їсти нічого не хочеться, ніхто тих бутербродів не доставав, особливо то, в кого був горішок, той з'їв, от просто не хочеться. Водичку пили і їли такі от речі тільки. І зупинялися ми навкруг, якраз був у нас привал перший день, там, де називається «Зеркала часу». Це коли гора Кайлаш, вона має з одного боку такий, ну, тобто вона, здається, що нібито вона вся рівна, але з одного боку вона як випукла, прям як, і це видно, як породи так лягають красиво. І ми саме там зупинялися на обід. Про це дуже багато говорив, про ці такі подорожі, про ці зеркала офтальмолог. Зараз не згадаю, як його звати. Про них почитайте, про них багато дуже цікавого описано. Це <clears throat> говорять, що там в цих зеркалах зупинятися, перше, довго не можна, тому що вони можуть забрати твій час. Тобто, ну, по суті, твоє життя. Але що ми на собі, коли йшли, випробували, ми сіли, ну, на привалі, почали там гризти свої горішки, пити чай. Пройшло хвилин 15-20, і наш керівник говорить: встаємо, йдемо далі. І всі такі сидять і кажуть: о, ні, ні, ще чуть-чуть, ще трошечки. А він сказав так прямо жорстко: встаємо, йдемо далі, ніхто не зупиняється. І потім він нам пояснив, що, по-перше, біля дзеркал часу зупинятись надовго не можна, і взагалі в подорожі цій зупинятись надовго не можна, тому що людина, вона там починає розслаблятися, вона не розслабляється, нікуди не хоче йти. Вона просто там, ну і хорошо все, вона як ніби там попадає в якусь таку дивну ауру самого цього поля, і все, і далі не хоче рухатись.
Угу.
І хто зупинився, може, є такі подорожуючі, а там не тільки наша група йшла, ще й інші йшли групи. І було багато прямо таких паломників, які прямо йдуть з такою своєю цією штучкою, і вони йдуть, і йдуть, вони вже багато разів там побували, вони вже не одну кору пройшли, ті йдуть, ми йдемо такі вже, а вони такі старички обганяють нас легко і потихесенько прямують далі.
Угу.
А є такі, які не витримують і повертаються назад. А не витримують по дивним речам. Когось починає голова боліти, гірська хвороба. Хтось просто починає панікувати і не йде далі. Тобто є люди, які з півдороги можуть повернутися. І когось забирають і відводять паломники назад, а іноді навіть я бачила, як на вертольотах прилітають і забирають. Ну, тобто це не така непроста подорож.
Угу.
І от ми зупинились перший день, а в другий день ми повинні були підійматися вже на велику висоту на 5600. Зупинились ми в цих гестхаусах, я лягла спати, і в мене було одне незакрите питання, про яке я подумала. У мене за рік до того померла моя мама, яку я дуже любила, і я її зараз люблю, і вона в мене просто надзвичайна жінка, вона в мене поетеса, до речі, дуже відомий журналіст була. І дуже багато знала в цьому колі, вона член спілки письменників, така вона дуже творча. Але вона, коли помирала, я помирала дуже страшною хворобою, а ви розумієте, якої. І я розуміла, чому їй пояснювала, вона її, ну, до кінця не зрозуміла, що з нею відбувається. В нас були певні речі, які я не закрила, ну, буквально от ментально з нею.
Угу.
І коли мамочка померла, я зрозуміла, що не все, що потрібно було, я зробила. І саме там чомусь я про це згадала. І так згадала про це, що в мене прям сльози покотились рікою. Я лежу в тому спальному мішку, а в мене прям сльози, прям вся мокра вже відчуваю тих сліз. І раптом я відчуваю, як нібито хтось стоїть, і я розумію, що в мене мої руки сховані в цьому мішку. Ну, ти коли заходиш, ну, там як наскільки холодно, що ти закриваєшся повністю. Все сховано, в мене тільки обличчя, яке от сльози течуть, я їх витерти не можу, бо руки сховані.
Угу.
А я відчуваю, як мене хтось за руку бере. І це таке було відчуття дивне. Я фізично прям розумію, я відкриваю очі, я не можу сказати, що я щось бачу, якісь силуети, але я розумію, що це прям присутність мами, яка тримає за руку. І саме там я з нею розв'язала цю таку важку історію, з якою я хотіла якби розв'язати і закінчити. І я зрозуміла, що ми один одного пробачили, зрозуміли. І з того часу мене почав розпутувати цей клубок, який пов'язаний з жіночим родом, з мамою, з усім, що з цим було зв'язано.
Угу.
Тому що карму роду потрібно було закрити, видно. От. А на ранок ми проснулися, і я зрозуміла, що в мене немає моїх рукавичок, які спеціальні для того, щоб руки не замерзли. Вони є спеціальні дорогущі, купували рукавички.
Угу.
Їх немає. І я не знаю, де шукати. А там, якщо сказали, виходимо через 5 хвилин, ти повинен вийти. Там як в армії, не можна, це все дуже серйозно.
І я вже кругом обшукала, їх не знайшла, мене залишились тільки звичайні такі в'язані. І добре, що хоч ті були. Я їх одягла і пішла, я вже нікому не говорила. Ми почали підніматися, я розумію, що на якомусь періоді, а я йшла дуже хорошо, майже прямо за першою п'ятіркою, хоча я взагалі ніколи не ходила в гори, ніколи не готувалася.
Мгм.
Спеціально не займалася ходьбою, але я розумію, що я починаю відставати, мене страшенно мерзнуть руки. Дивлюся, ті вже пішли попереду десь далеко. А там не просто ти йдеш, а це льод, це холод, гірські річки течуть. І на любому камінчику ти можеш ще спіткнутися, треба дуже акуратно. Я йду, я розумію, що біля мене немає нікого в якусь секунду.
<gasps>
Та, я не знаю, як так відбулося. Потім всі питали, як так, тому що в нас дуже хороші були поводи, ну і хто з нами йшов, керівники, всі дивилися один за одними.
Мгм.
Я дивлюсь далеко вже, ну там за певними цим нікого немає, не бачу.
Мгм.
І там тільки десь далеко йде один хлопчина. І він єдиний, хто мене догнав, а потім вже почали підтягуватись, і він каже: Іра, що? А я не можу йти, мене так замерзли руки. А я говорю, руки, мене так замерзли. А він говорить: Боже, ти в таких рукавицях, як так? Я говорю, я не знаю, де мої ділися. І він мене почав вчити, розповідаю, як якщо раптом вас десь ви забули рукавиці, що треба робити, коли замерзли руки. З того часу я тепер знаю. Він говорить, клади мені руки на шию, собі на шию. На шиї дуже сильно зігріваються руки. Він так на собі, на мені погрів руки, одягнув іще одні свої, взяв мене за руку, і ми пішли. Отак от він і там йшли по таких схилах, де мене, я навіть раз одного разу, якби він не тримав, я могла прямо впасти в там такі льодяні схили.
А це в який час ви їздили? Це було літо, осінь, весна?
Це було в травень.
Ого, і там постійно холод.
Там весь час холод. Це дуже велика висота. Ну, то 5 кілометрів – це льод. І він мене отак от витяг, спас. Ми дійшли до саму вже вершину, на ці 5600. І там ми йшли в спеціальних окулярах, бо там таке сонце, і такі сніга, і все навкруг тебе біле і красиве, що на нього дивитись без окулярів не можна, бо можна, ну, подразнити очі.
Мгм.
І це так красиво, це такі, ну це, коли ти добираєшся туди, я коли вже туди до крапку піднялась, дивлюсь, стоять наші мужчини, і всіх так сльози ллються від того, що ти туди дійшов, і ти все бачиш, і це таке. І тут видно все, і Кайлаш, і інші гори, і всі засніжені, і сонце світить так, і сніг на тебе сипеться. Багато кому потрібно був кисень, і майже всім давали, спеціальні були балони з киснем, вони спитали, ти хочеш? Я говорю, ні, я абсолютно спокійно дихаю. Я таблетку ні одну від головної болі не пила, киснем я не дихала.
Мгм.
І ми почали спускатись вниз. Вниз так само непросто, бо це льод. Не менш якби важко, ніж вниз іти, ніж підніматися.
Але коли ми вже спустились до самого низу, сіли навкруг вже вечеряти, там маленька була така вечеря, це така, ті, хто там ну, в гестхаусі хазяїни, така ложечка рису, чай.
Угу.
Це все, що ти вечеряєш, але тобі не хочеться. Ти наскільки захоплений цим всім, що яка там їда, вже про це ніхто не думає. Знову ми на свої ці спальні мішки. Вот, і ми лежимо, і я думаю, чому? І ввечері ми почали розпаковувати спальні мішки.
Угу.
Дівчина, яка зі мною, теж в цьому була, їх там було кілька гестхаусів, у нас було чотири людини в одному.
Угу.
Вона каже: "О, а чиї це перчатки в моєму рюкзаку?" І вона достає мої перчатки. І вона каже: "Я випадково забрала".
<chuckles> Це було таке щастя.
Це було щастя, але вже було пізно. <laughs> Ну, тобто вона випадково їх, вона потім говорить: "Боже, я не знала, я випадково не бачила навіть". Вона, видно, з якимись речами.
Угу. Але ви мали пережити цей біль і досвід.
Так. І це було з руками. І я коли лягла спати, я себе запитала, що я роблю не так. Тому що це щось пов'язано було з руками, з роботою.
Угу.
І я почала давати собі відповіді на питання, коли я кудись іду, що я, ну, тобто, коли мене болять руки колись, я завжди собі питаю, що я роблю не так.
Угу.
Мені це завжди напрямок не на той шлях, не кудись не туди.
Угу.
Тому я тоді собі дала відповідь на ці питання, ну і ми, в принципі, пішли далі. Так що саме цікаве ще в цьому було, що ми ділилися там враженнями, коли сиділи пили чай, і всі питають, хто не пив таблетки, кому було за весь час, уже коли спустились до самого низу, добре, хто пережив. Я говорю, я не пила. І ще один хлопчина каже, і я не пив. Я говорю, а я, ну, думала, така підшучу, говорю, ну, мабуть, тому що я вегетаріанець. А він каже, так я теж. Виявилося, що з групи було двоє людей вегетаріанців, він і я, багато років уже. І ні він, ні я не вживали таблетки. І тоді наші сказали керівники, що також не перший раз вегетаріанці проходять, бо в них кровообіг і кисень по-іншому починає працювати в організмі, і вони легше це все сприймають.
Слухайте, дуже цікаво. Взагалі і досвід ваш, як ви стали вегетаріанкою? Це не будемо змішувати теми, це в окрему тему. Це теж цікаво, це справжній досвід. Я ще хочу запитати, ви ось розв'язали свій кармічний сценарій, а розкажіть, як змінилося ваше особисте життя після цього?
Угу. Дуже цікаво змінилося. Я тоді працювала вже в кіно, і я робила величезний проєкт. Я не хочу зараз їх називати, <laughs> ці всі проєкти.
Чому?
Тому що це був проєкт, я скажу чому. Тому що це був проєкт, який закрили. Це було прямо після цього, І було так, я йшла на Кайлас, а я працювала дуже багато років художником з костюмів у кіно. І ми починали дуже великий, в основному, так як в мене ж був досвід, мене запрошували завжди на історію. Я страшенно любила робити історичні проєкти, я їх зробила дуже багато, які ви знаєте. Останній мій проєкт був «Слуга народу», після чого я закрила свою кар'єру в кіно <laughs> і сказала, більше не хочу. Після цього я більше не працюю в кіно, я займаюся тільки своїми езотеричними справами, але це інше. Тоді я робила великий історичний проєкт, на нього був підписаний контракт. І я почала тоді вже, в мене було своє ательє, я виготовляла для них костюми. І мало того, я їхала туди, я взяла, значить, з собою, коли я поїхала на Кайлаш, ми проїжджали через Непал. Тобто ми спочатку в Непалі зупинялися, потім Китай був, а потім Тібет, а потім уже Кайлаш.
Угу.
І так само ми назад спускалися через Непал і від звідтіля вже летіли літаком. Я із своєї великої валізи, я роздала бідним всі речі, які в мене були, светри, джинси, залишила буквально по одній. Тому що я побачила такі красиві тканини, які я могла купити для того історичного проєкту, який я почала робити. І це був зв'язаний проєкт з Україною. Я приїхала, показала ці тканини, все, і я почала робити. Це були історичні костюми повинно було бути до дуже цікавого історичного українського проєкту. Коли їх зробила вже велику кількість, я, мої швеї, причому це було за мої кошти. Я купила за свої кошти тканини, ми почали виготовляти, це все робити.
Угу.
Прийшов продюсер і сказав: я хочу забрати ці костюми. Я говорю, почекай, як забрати ці костюми? Я говорю, ну ти заплати за роботу людям, за тканини, за те, за це. А він каже, я не знаю, чи цей проєкт ще буде чи ні, але костюми я хочу забрати. Я говорю, як забрати? А він каже, ми з тобою по контракту підписали, що ну, а в контракті була така помарочка, що виготовляють на протязі якогось часу костюми, а я така не дуже уважно читаю контракти, і за те, що ти виготовив, ти повинен йому віддати. Але вони зроблені за мої кошти.
Ну, хай поверне кошти.
І я так говорю, а він каже, ні, ти повинна мені ці костюми, і я буду судитися. І він подає в суд, продюсер. У мене був один в житті єдиний суд, і це було зв'язано з кіно.
Угу.
Я думаю, ну, значить, будемо судитися. А перед цим я і в Фейсбуку виставляла ці костюми, це було якось так все, я про це все так писала.
Угу.
І це все було так неприємно. І у мене тоді був знайомий, який працював адвокатом. Просто ми якось випадково познайомилися з хлопчиною.
Угу.
Я йому дзвоню, кажу, слухай, говорю, що мені робити? А він каже, я буду тебе захищати. І ми почали ходити в ці суди. І в першому суді мені відмовили, сказали, що віддавайте костюми. І мені, боже, мені так було боляче, за свої гроші з'їжджено, куплено, людям, а дівчатам я маю все одно заплатити, людям заплачено.
Угу.
І мені адвокат говорить, ні, ми не здаємось. І це є, значить, від чого це зв'язано з Кайлашем? Цей суд почався, коли я приїхала з Кайлашу. Бо я ж приїхала, і я тоді собі говорю, Боженько, як ти вважаєш, так і потрібно.
Угу.
Як буде, так і буде. Я вже готова була здатись, говорю, я людям заплатила, вже як буде, так і буде. А адвокат мені говорить, ні, ми йдемо в Верховний суд, ми подаємо далі на апеляції, так не буде. І ми подаємо ці якісь там ці папери. Приходимо ми туди, і в цьому Верховному суді апеляційному ми заходимо, і як зараз пам'ятаю, сидить мужчина, головний суддя, дві жінки по боках, і починається цей суд.
Угу.
Одне було слухання, друге слухання, і на третьому слуханні він, я йому розповідала, я все розповіла, як є, мені нема чого, ну якби, як воно є, так і є.
Угу.
І на третьому слуханні він сказав, що цей продюсер має заплатити мені за все, абсолютно. Ущерб за тканини поверни вернути, за роботу, попросив мене декларацію, скільки це коштує, прийшли йому повністю вернути мені всі суми.
Угу.
І я пам'ятаю, як зараз, як він підірвався, продюсер схватив свою папочку, почав вискакувати з апеляційного залу суду. А суддя говорить, і наперед знайте, ніколи не можна ображати жінку, яка говорить з Богом. Чого він так сказав, я не знаю. Я до цього часу не розумію, як це, ну, такі слова, ніколи не ображайте жінку, яка говорить з Богом. І мені все повернули. Мало того, що мені повернули, у мене, виходить, залишились костюми, людям оплачено. Мені дзвонить дуже відома наша, дуже відома студія українська і говорить, ми бачили ось такі красиві костюми, ми знаємо, що цей проєкт закрили, а ви не хочете нам їх продати? Я говорю, хочу. І я ще раз продаю ці костюми. Тобто я насправді потім дівчатам дала премію, повидавала, ми позаплачували за всі, за оренди, приміщення, за все. Тобто я їх продала два рази. Ну, тобто я отримала і зарплату, і ще раз вони їх купили.
Тобто я зрозуміла тоді, як працює Кайлаш. Він працює на рівні духовності і чесності. Коли ти чесно, справедливо працюєш і робиш, і в мене дуже змінилося, то тобі буде все. І коли ти йдеш в розмові до Творця, і ти абсолютно чесно до всього ставишся, тобі завжди буде допомога. От завжди. Ніколи, я би сказала так, моя порада: ніколи не сумнівайтеся в тому, що Всевишній буде з вами.
Дякую, це дійсно така цікава, вражаюча історія. Я слухала і аж подих затамувала, наскільки це було цікаво.
Так.
Шановні глядачі, обов'язково почитайте, що таке Кайлаш. Це просто дивовижне місце, про яке я особисто мрію. Це не просто місце сили, це дім Бога на землі, і туди варто з'їздити. Дякую вам за те, що ви поділилися цим досвідом. Бо ви перша людина після Алакха Ніранджана, ви перша людина, яка розповідає про Кайлаш.
Дякую вам.
Алакх мені не розповідав, як там він там був. Я знаю, що вони навіть ретрит туди возили. Але я ніколи не бачила людину, яка пережила цей досвід. Це ж так дивовижно.
Це дуже цікаво.
Дякую. Тепер я знаю, чого я хочу. Шановні глядачі, підписуйтеся на мій канал і до нових зустрічей.
Всього доброго.